Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Всесвітньо відомий журнал National Geographic, який видає неприбуткове Національне географічне товариство США, за сто двадцять п'ять років свого існування став своєрідним каноном у фотомистецтві. Цей журнал читають шістдесят мільйонів людей навколо світу. Навесні журнал вийшов тридцять восьмою мовою – українською. Чимало хто сумнівався в успіху. Критики вказували на непросту долю україномовних видань, але журнал полюбився читачам. Днями посольство України у США організувало у Вашингтоні презентацію американського журналу українською мовою. У рамках заходу було представлено понад сорок фотографій з України, які потрапляли на сторінки National Geographic за роки його роботи. З подробицями Олексій Кузьменко.
Музей Національного географічного товариства США у Вашингтоні. Тут цікаво і старому, і малому. Кожна виставка, а вони змінюються постійно, це нова тема. Кожна експозиція сама маленький винахід. Час у музеї пролітає. На згадку – сувеніри. Національне географічне товариство США підтримує наукові дослідження, друкує освітні матеріали та книжки, вручає медалі дослідникам та мандрівникам. Але, мабуть, найбільше відоме усьому світу своїм журналом National Geographic Magazine, без перебільшення культовий. Це видання про науку, географію, історію, культуру. Фотографії, розміщені у ньому, один з еталонів фотомистецтва. Навесні дві тисячі тринадцятого року журнал прийшов в Україну. Ліда Турковська – одна з тих, хто зараз розвиває україномовну версію. До Вашингтона презентувати журнал Америці її запросило посольство України. Ліда каже, журнал, на який вперто чекали, перевищує очікування.
Певною мірою люди вже, напевно, трохи спраглі до такої інформації, до такого плану видання. Тому ми зараз отримуємо тільки схвальні відгуки, і аудиторія наша росте.
Український National Geographic має наклад у двадцять п'ять тисяч і коло вірних передплатників. Втім, не папером єдиним. З часом буде і айпед-версія.
Ми отримуємо дуже багато запитів за кордону від наших фанатів, які хотів, від наших фанів, які хотіли би читати журнал, але насправді це досить складно пересилати журнал за кордон і продавати його за кордон. Тому айпад-версія це для нас буде якраз дуже зручним способом надати всім, хто хоче його читати.
Юлія Бойл працює з доньками National Geographic у різних країнах світу. Каже, філософія журналу – говорити до людей їх рідною мовою.
And is beyond our expectations.
Ми мали сумніви, бо російська досі переважає в Україні, і не знали, чи дасть нам україномовний журнал хороший та стабільний наклад. Але саме це і відбулось.
Додає, і про Україну тепер розказуватимуть та показуватимуть більше.
The idea is
Маємо намір не лише показувати українцям якісні фотографії з цілого світу, але й світу розповісти про Україну, про її історію та культуру.
history about the
Український журнал у США презентують виставкою знімків з України, які публікувались у National Geographic за сто двадцять п'ять років його існування. Набралося понад сорок. Ярослав Брисюк, заступник голови української дипмісії у США, каже, дипломати допомагали знайти українські фото.
Зробили таку підбірку різних матеріалів і на історичні теми, і знімки, які просто показують життя в Україні, життя наші міста, наші люди, красу нашої землі.
На майстерних знімках українські селяни, довоєнна та післявоєнна Україна, українські міста, чорнобильська трагедія, побут, проблеми та радощі українців. На відкритті великі люди. Террі Адамсон, виконавчий директор Національного географічного товариства, каже, пишається українським журналом.
We have a historic educational and scientific mission.
Журнал має історичну, наукову та виховну місію – надихати людей, турбуватись про планету та людей, які її населяють. А для цього треба бути поруч з читачем, говорити його мовою. Ми пишаємося українським виданням, яке з'явилося на сто двадцять п'ятому році нашого існування. Ще більше надихає те, що ми єдиний журнал знань українською в Україні. Журнал National Geographic українською. Сам факт присутності Національного географічного товариства в Україні дає впевненість, що світ побачить ще чимало українських історій, якими б вони не були. А виставка «Україна очима Національного географічного товариства» у січні відправиться з українського посольства до Нью-Йорку, Чикаго та Сан-Франциско. Олексій Кузьменко, Голос Америки.